Перестала платити за доставку газу і пішла до суду, бо ж має усі докази того, що труби до помешкання сім'я прокладала за власні кошти. Але поки лучанка Ганна Дубицька судилася із газовиками, ті приїхали, опломбували стояк і взагалі перекрили їй постачання блакитного палива. Більше Ганна Євгенівна розказала нашій Олені Лещук.
Мене просто настільки принизило те, що з нас роблять таке бидло, з нами ніхто не рахується. Я ж економіст, ви знаєте, я вмію працювати добре з документами, і я все це правильно вирахувала. Включайте камеру, я готова.
Ганна Євгенівна веде нас і показує опломбований стояк. Уже місяць, як жінці перекрили газ. І саме тоді, коли лучанка подала на газовиків до суду і стала оскаржувати платіжки за доставку блакитного палива. Ганна Євгенівна пропрацювала економістом і ревізором. Тепер же на пенсії взялася вивчати газове законодавство. Розказує і показує документи, чеки, як батьки за свої гроші купували і прокладали до будинку газові труби, підключали газопостачання. До того ж, каже, земля теж належить їй, приватизована. Спочатку жінка розказує, що платила за доставку газу, а з дві тисячі двадцять третього року перестала.
Стали мене просто тероризувати, що ми вам відключимо газ. Ви не платите за газ. Я говорю, я за газ плачу. А за транспортування? А за транспортування не плачу, тому що я знаю, що в ціну газу входить транспортування по магістральним трубам. Магістральні – це основні труби. А оці допоміжні труби – це труби, які куплені за мій кошт. При моїй пенсії дві тисячі сто гривень я сплачувала п'ятсот гривень за транспортування. Ну, це нормально.
Як тільки подала на Волиньгаз до суду, аби визнали нарахований борг за доставку незаконним, газовики, каже жінка, відкликали свою вимогу і просили суддю закрити цю справу.
І вони скасували мені борг. Вони знайшли крайнього. Та людина вже розрахувалася, і вони на нього повісили, що він не заключив зі мною договір. Вони признали те, що вони неправомірно з мене брали оплату.
Але не встиг суд винести рішення, як газовики приїхали під хату, розказує Ганна Євгенівна. Мовляв, бігом пускайте нас на подвір'я.
У вас утечка газу. Я говорю, да. А звідки ви знаєте? Ну от, нам позвонили, що у вас утечка газу. Ну, пустіть нас, ми е, перевіримо. Я говорю, ні, я вас не пущу. Ви мені покажіть документи, на основі яких ви маєте право перевіряти в мене ту утечку.
Він там пішов, якоюсь якимсь там лампою замірив, та лампа зашуршала. О, бачите, вас воно шуршить, шуршить. Я говорю, слухайте, я ж знаю, що це заказне.
Зі слів лучанки, через кілька годин газовики знову приїхали. Жінка вже покликала сусідку, бо ж та колись працювала в газовій службі.
Він там стоїть, я не пускаю. Дзвоню, Лариса, приходь. Іде Лариса. Лариса ж спец, розумієте? Лариса підходить. А тут хлопці газом не чути. А він ще там стоїть і таким, знаєте, тоном до мене. А ви знаєте, що у вас хата може згоріти? Я кажу, а що ви мене лякаєте?
Зрештою, газовий стояк опломбували, але пообіцяли, що до кінця дня, розказує жінка, включать газ. Втім, як то кажуть, віз і нині там.
Дзвонив до них мій адвокат. І вони йому сказали, що вони е, включать мені газ в тому випадку, номер один, коли я заключу з ними договір, коли я сплачу вісімсот шістдесят гривень за повторне включення, коли я перевірю всі труби і всі вентиляційні, і всі ці газові, які йдуть комунікації. Ну, ви знаєте, я все чекала. Ну, такої подлості від них.
Вони діяли виключно в межах своїх повноважень із дотриманням законодавства, так запевняє Волинська філія газорозподільних мереж України. Мовляв, то проводили обстеження відповідно до затверджених графіків.
При проведенні комплексного приладового обстеження сталевих підземних газопроводів низького та високого тиску у Луцьку за адресами вулиця Польна, Вітовського, Ш Р П на вулиці Вересневій двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за маршрутом номер тринадцять дев'ятнадцять було виявлено витоки на фланцях, згонах, про що складено робочий аркуш К П О.
Уже через кілька днів Ганна Євгенівна виграла в суді першої інстанції справу про борг за доставку газу. Суддя Віталій Ковтуненко визнав його незаконним.
Я виграла цей суд через те, що, ви знаєте, у нас є порядні люди, які не продалися.
Вимогу начальника відділення Луцького відділення акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Volynьгаз» Бонюка Дмитра Михайловича від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року про наявність заборгованості Дубицької Ганни Євгенівни по сумі чотири тисячі триста вісімдесят одна гривна шістдесят копійок, а також нарахування місяця п'ятсот дев'ять гривень нуль сім копійок визнати протиправним та скасувати.
А от чи відновлять жінці газопостачання, Ганна Євгенівна вже заявляла у поліцію. Суддя Алла Полюшко зобов'язала правоохоронців відкрити кримінальну справу і розслідувати ймовірне заподіяння шкоди шляхом обману або зловживання довірою.
Ганна Дубицька каже, вона завжди готова до діалогу із газовиками. За детальнішою інформацією ми звернулися до поліції та Волинської філії газорозподільних мереж. Продовження цієї історії розповімо згодом. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.